Відомий громадський діяч, економіст Богдан Гаврилишин під час свого чергового приїзду в Україну завітав до нашого міста. У перший день візиту пан Гаврилишин зустрівся із представниками державної адміністрації міста Вінниці. На зустрічі Богдан Дмитрович презентував свої книги «Дороговкази у майбутнє» та «Залишаюся українцем».
Я хотів тою книжкою заохотити наших молодих, щоб більш буйно мріяли, бо я все починав в житті від мрій, вже з 12 року життя. І важливіше ще, але одне з другим іде разом, щоб мали більше віри в свої власні сили, щоб зрозуміли, як я це називаю, що не святі горшки ліплять.
Богдан Гаврилишин – автор трьох наукових праць і понад 100 статей 12 мовами. Свого часу був радником першого президента України. Чоловік встиг побувати у 70 країнах світу на різних континентах. Каже, хоча Швейцарія не має таких ресурсів, як Україна, але у розвитку нас обігнала.
Потенціал України є фантастичний. Стан України є жахливий. Політичний, економічний, соціальний, екологічний.
Другого дня пан Гаврилишин зустрівся із студентами технічного університету. Учасники мали можливість послухати лекцію Богдана Дмитровича на тему «Молодь змінить Україну». Тетяна Кондель, новини, телеканал Вінниччина.